Мешканці окупованої частини Донбасу лишилися без водопостачання. Вода надходить раз на декілька днів за графіками, часто з перебоями і дуже поганої якості. До повномасштабного вторгнення воду на Донбас постачала Україна, але російські війська регулярно обстрілювали канал Сіверський Донець – Донбас. Як наслідок, після двадцять другого року його було повністю знищено. До обмеженого водопостачання серед іншого призвело обміління водосховищ та вкрай зношені водогони на захоплених територіях. Окупаційна влада не займалася ні ремонтом, ні оновленням водомереж. Як кропивничани ставляться до того, що мешканці Донбасу сидять без води? Ходімо поцікавимося.
Я не знаю, ну у них там як, ну, мозги трохи это, промиті, я б так би сказав. Е, Ну, а так, да, їх трохи шкода. Там же ж, як я знаю, ну не всі ж хотіли туди за, за тих, е, ну, за, за Росію це ось гол- голосувати туди-сюди. Ну та, є трохи шкода їх.
Шкода саме про українських, да?
Ну, да, да, да.
От,
Які там залишились, які не змогли виїхати.
Ну як це без води це неможливо вижити просто, це дуже погано. Я взагалі не уявляю, як можна жити без води. От просто взагалі. І шана тим мешканцям, які ще досі знаходяться там, не покидають свою рідну, рідну землю. Звісно, я дуже їм співчуваю, тому що це дуже тяжко. І я сподіваюся, що скоро закінчиться ця війна, все налагодиться, і всі будуть жити в мирі, в злагоді, під мирним небом.
Ну що ж, так получилося. Я до цього отношения не имею. Мне, конечно, людей жалко, чисто по-человечески. А то, що у них нема води, то це вже проблеми тех, хто оккупировал.
Це погано дуже, звісно, що вони без води. Ну, вони сам, самі цього хотіли, щоб русские прийшли і їх освободили.
Мабуть, уже цим має опікуватись та влада, яка є. М, України вже доступу туди немає поки що, так? Е, Тому це справа тимчасової там адміністрації і, мабуть, у співпраці з Росією чи якось так. Але люди мають бути забезпечені водою. Там є багато е, літніх людей і дітей, і вони ні в чому не винні. Розумієте? Хоч вони не свідомі, вони українці, я відчуваю, що це частина України, і якось я до цього е, теж, теж причасна. Це, як, знаєте, буває у родині, е, не буває без якогось гарного сина і не дуже гарного. Але це не значить, що того негарного сина ми викидаємо, про нього не думаємо. Я не можу не думати, і тому я жалкую.
Це дуже важко без води. Без хліба, без води дуже важко прожити. Ну, якщо вони підтримують, їм це все подобається, то, будь ласка, хай Хай живуть, як вони собі вибрали, я кажу, таку путь, то це їхні проблеми.
Там мои все родственники живут.
Там мої всі родичі живуть.
Ну вот воды нет.
Ну, так води немає.
Що вони кажуть? Як вони описують ситуацію? Яка їхня думка з цього приводу?
Ну, никто ничего не говорит.
Ніхто нічого не каже. А що вони скажуть, води нема та й нема.
А что они скажут? Воды нет и нет. Ничего люди не скажут.
Нічого люди не скажуть.
Вони просто терплять?
А что делать?
А що вдієш?
Негативно все рівно. Тому що коли в нас в місті немає води, то це начебто крах якийсь. Виходить, що залишили просто людей на призволяще. Потрібно за чим вибирати якесь рішення: або виїздити звідти, або скаржитися тій владі, яка в них є на даний момент від окупованої території. Все. Ну, на цьому, я вважаю, це було б правильне рішення, а не скаржитися українцям, що в них немає води.
Найменша недбалість може скінчитися трагедією. Надзвичайники Кіровоградщини закликали школярів та їхніх батьків дотримуватися правил безпеки під час осінніх канікул. Якщо дорослі йдуть у справах та лишають дітей вдома самих, варто перевірити справність газових котлів та електроприладів, не дозволяти дітлахам сушити одяг над плитою чи обігрівачем, бавитися з побутовою технікою та чіпати розетки. Крім того, не можна торкатися незнайомих предметів, гуляючи на вулиці. Про підозрілу знахідку треба повідомити батьків або екстрені служби. За можливості дорослим слід перебувати поруч з дітьми, коли оголошена повітряна тривога. Якщо такої змоги немає, пояснити їм, куди потрібно переміститися, щоб перечекати загрозу. Рятувальники підкреслили, турбота про власну безпеку допоможе дітям не нашкодити собі та зробити відпочинок приємнішим.
Ніколи не грайтеся з вогнем. Будьте обережні на вулиці. Коли ви переходите дорогу, то робіть це виключно на пішохідному переході. Не вибігайте перед машинами. Носіть на одязі або на своїх рюкзачках світловідбивні елементи. Не гуляйте самостійно біля річки. Не заходьте також у закинуті будівлі, у покинуті склади чи будівництва, тому що це завжди місця підвищеної небезпеки, і ви там можете травмуватися. Якщо щось трапилось, не бійтеся кликати на допомогу дорослих. У всіх вас є мобільні телефони з собою під рукою, тому ще раз повторіть наш номер. Це номер один нуль один сто один. Ми реагуємо на будь-який виклик і пам'ятайте, що рятувальники завжди поруч.
На Кіровоградщині припинено спробу підкупу поліцейського. Для уникнення відповідальності за керування транспортним засобом у стані сп'яніння чоловік запропонував правоохоронцю чотириста доларів та дві тисячі гривень. За скоєне йому може загрожувати до восьми років позбавлення волі. Про незаконну пропозицію правоохоронець одразу повідомив оперативника внутрішньої безпеки поліції. сорокатрьохрічного місцевого жителя затримали в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України під час передачі неправомірної вигоди.
Затриманому повідомили про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят дев'ять Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання до восьми років позбавлення волі.
Персональну виставку картин під назвою «Дісордо» кропивницького художника Романа Ткаченка презентували в музеї мистецтв у Кропивницькому. Відкриття експозиції приурочили до дня народження митця. Виставка налічує понад півсотні полотен, створених художником впродовж п'яти попередніх років. Це пейзажі, портрети, натюрморти, в яких переважає реалізм. Картини Роман писав під час пленерів на природі. Як підмітив сам автор, полотна не пов'язані спільною тематикою. Це поєднання різних сюжетів з нотками сумбуру, що передають почуття митця, його настрій та пошуки особистого творчого почерку. Роман Ткаченко – викладач кафедри мистецької освіти Центральноукраїнського державного університету, художньої школи Осмьоркіна та міської студії «Арт-Лаб». У доробку художника вже три персональних виставки.
Дісордо, що з латини означає безлад, і це не випадково, адже е, сам автор е, розповідає про цю виставку так, що цей безлад має впорядкувати саме спільна презентація, демонстрація на виставці. Це цікава концепція, кожен зможе знайти те, що його зачепить, те, що йому сподобається. І багато робіт насправді здаються ніби простенькі за змістом, але коли ти придивляєшся, вони зачіпають на роздуми, ти починаєш замислюватися, і це головне в мистецтві, коли воно змушує зупинитися і подумати.
Втома – це не слабкість, а сигнал «мені потрібен відпочинок». Часто ми ігноруємо її, намагаючись бути сильними, але саме пауза допомагає відновити наші сили. Зупинись на хвилину, зроби глибокий вдих. Відчуй опору під ногами, розслаб плечі. Подумай, що допомагає саме тобі. Коротка прогулянка, чашка чаю, тиша чи розмова з близькими. Турбота про себе – не егоїзм, а необхідність. Коли відпочиваєш ти, відновлюється твоя сила.